У ветеранському турнірі з водного поло цьогоріч боролися три команди – із Ужгорода, Львова та сербського Белграда. Головний трофей – Кубок Ужгородського кар'єра. Організатори сподіваються, що змагання стануть традиційними. До них уже надійшли пропозиції для участі від команд із Хорватії, Росії та Німеччини. Капітан команди «Європа» Ужгород задоволений рівнем бойової підготовки своїх гравців.
Дуже задоволені. Хлопці віддалися по повній, зіграли верх своїх можливостей. Хлопці молодці. Ну, любого суперника ми чекаємо і любого суперника ми цінимо <laughs> і настроїмося по якомога з усіма зусиллями їх побороти.
Змагання тривали 2 дні. У першому поєдинку зустрілися львів'яни та серби. Із результатом 9-10 перемогу за собою лишили гості із-за кордону. Але ужгородці все ж зуміли захистити честь країни і виграли в белградців із різницею в 4 м'ячі. Далі все залежало від фінального поєдинку між Львовом та Ужгородом. Та наші гравці налаштувалися на позитив, отож...
Так, в принципе, получается у нас. Мы тренируемся летом на карьере, ну а зимой стараемся по бассейнам. Вот. Ну, все довольны были. Команда сербов, команда города Львова. Всем понравилось. Мы, считаю, их встретили на высшем уровне. Нам начинают уже поступать звонки. На следующий год мы хотим пригласить команду Венгрии, Словакии, Москва. Около 7-8 команд мы хотим принять на следующий год.
Львів'яни радо сприйняли звістку про відновлення водного поло на Закарпатті. Добре пам'ятають ще радянські перемоги нашої команди. Правда, порівнюючи умови для тренувань, кажуть, що басейнів та водойм у Львові набагато більше.
Ну, у Львові в зв'язку з тим, що все ж таки є закриті басейни, і дуже великий плюс, що існує відділення водного поло у Львівському державному училищі фізичної культури. Але Ужгород, коли працювали басейни, працювали нормально тренери, він ніколи не пас задніх. Я ще пам'ятаю цю команду «Авангард» з Ужгорода, яка була на порозі першої ліги чемпіонату Радянського Союзу.
У результаті львів'яни все ж виграли фінальну гру із рахунком 6-8. Але різниця забитих м'ячів і Ужгород – перше місце, Львів – друге, а в Сербію поїхала бронзова медаль та кращий бомбардир змагань Іван Шапич.